Вітаю, шановні глядачі каналу! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, до кого ж звернутись, якщо у дитини встановлено порушення мовлення, або якщо ви бачите, що у вашої дитини порушення мовлення. І, звичайно, це вчитель-логопед. Вчитель-логопед повинен мати вищу освіту. За класифікатором професій саме так називається професія в Україні – вчитель-логопед. Але скорочено, в просторіччі ми кажемо логопед. Але якщо ви бачите у вашої дитини загалом порушення розвитку, яке супроводжується порушенням мовлення, і ви можете звернутись в установу, яка має назву інклюзивно-ресурсний центр. В інклюзивно-ресурсних центрах надається всебічна консультативна допомога та висновок щодо комплексної оцінки дитини. Ви повинні розуміти, хто така особа з особливими освітніми потребами, якщо за висновком інклюзивно-ресурсного центру буде встановлено, що ваша дитина має такі особливі потреби. Комплексна оцінка вашої дитини відбувається за наступними напрямами, де всебічно досліджується розвиток вашої дитини. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру зобов'язані ознайомити вас, батьків, з висновком про комплексну оцінку, видати вам на руки його екземпляр. Вони вас ознайомлять з необхідністю створення умов для навчання та надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг в закладах освіти. Якщо у дитини виявлені порушення в розвитку, то дитина може здобувати освіту та отримувати наразі логопедичні послуги у галузі освіти, в галузі охорони здоров'я та соціальної політики, соціального захисту. Ваша дитина буде навчатися в закладах Міністерства освіти і науки. Якщо вона дошкільного віку, то це компенсуючі групи за відповідною нозологією, а це тяжкі порушення мовлення, порушення слуху, зору, порушення інтелектуального розвитку, опорно-рухового апарату, затримка психічного розвитку, розлади аутистичного спектра. Якщо вона шкільного віку, то це буде інклюзивний клас або спеціальна школа за відповідною нозологією, або це буде загальний садочок або загальна школа, але відвідувати ви будете логопеда в цьому закладі, який відвідує ваша дитина, або приватно ви будете відвідувати.
логопеда. Це можуть бути центри розвитку, якщо дитині вашій від 2 до 7 років, і це додатково ви будете відвідувати, крім вашого закладу основного. Якщо дитина більш старша, підлітковий, юнацький вік, то це заклади професійної, професійно-технічної освіти та інші заклади, які забезпечать здобуття загальної середньої освіти. Паралельно з навчанням ваша дитина може проходити курс лікування та також отримувати логопедичні послуги і навчання на період лікування в закладах Міністерства охорони здоров'я. А це амбулаторно, це логопедичні кабінети при дитячих поліклініках, це дитячі психоневрологічні лікарні, стаціонари, санаторії, центри відновлювального лікування. Це дитячі денні психоневрологічні стаціонари. А у разі встановлення інвалідності у дитини Міністерство соціальної політики реалізує державні програми з безоплатного забезпечення ваших дітей, вашої дитини з інвалідністю реабілітаційними послугами. А шановні батьки, вам потрібно розуміти, що порушення мовлення виступає як окремим порушенням, і тоді воно виступає первинним порушенням. А у випадку, коли порушення мовлення супроводжує інші порушення, а саме слуху, зору, інтелекту, опорно-рухового апарату, затримку психічного розвитку, розлади аутистичного спектра, тоді порушення мовлення має вторинний характер. І на першому плані виступає лікування порушення, а корекція супроводжує основного порушення, і до цієї корекції доєднується корекція мовлення. Зазначу, що корекційну роботу проводить вчитель-логопед, а при більшості порушень він проводить її у тісній співпраці з дитячим лікарем-психоневрологом. Не треба лякатись цього лікаря. Саме цей лікар призначає дослідження, під час яких вивчається стан кори головного мозку, де знаходяться мовленнєві центри. І це ніяк не пов'язано з психічними захворюваннями або ще чимось таким, чого бояться батьки і помилково бояться, які не розуміють сутності проблеми. У разі потреби лікар-психоневролог призначає медикаментозне лікування, а логопед починає свою роботу на фоні або паралельно з лікуванням, або після лікування, і тоді є прогрес. І це дуже важливо.
При порушенні слуху працює така команда фахівців: лікування, корекційна робота, додаткова корекційна робота. При порушеннях зору ви бачите, яка команда працює фахівців. Це основні фахівці, я зараз перераховую основних фахівців. При порушеннях опорно-рухового апарату наступна команда, ви бачите, хто працює з дитиною. При порушеннях інтелекту, РАС, затримці психічного розвитку працює така команда фахівців. Маю зазначити, що корекційна робота з відновлення мовлення у дорослих проводиться вчителями-логопедами, ну так називається професія, логопедами, якщо це клінічні логопеди, в закладах охорони здоров'я, в реабілітаційних центрах. Але введено нову професію – терапевт мови і мовлення. Фахівці з цієї професії тільки розпочинають підготовку. І коли ви почуєте логопед або терапевт мови і мовлення, ви можете звертатись, бо ви будете розуміти, хто це і як він працює. Дякую вам за увагу, дякую за лайки, дякую за розповсюдження посилань на дане відео, бо так працюють алгоритми YouTube. До нових зустрічей!